Привіт усім! В цьому коротенькому відео я хочу поділитися деякими інструментами, які допоможуть нам краще за все активізувати парасимпатичну нервову систему, яка буде відповідати за травлення, яка буде відповідати за імунну систему, яка буде відповідати також за гарний сон. І активувати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає саме за відпочинок і за релакс, дуже ефективно можна за допомогою дихання. І є різні техніки дихання, я поділюся з вами трьома своїми улюбленими техніками. Перша з них, вона в основі її лежить вдих з трьома довдихами і видих з трьома довидихами. Так названа дихальна практика по Норбекову. І яким чином вона робиться? Ви робите вдих, і потім три довдихи. І видих. І три довидихи. Протягом цієї практики, будь-якої дихальної практики, ви можете відчути такі трішечки, як не те щоб запаморочення, але головокружіння. Це нормально. Робіть таким чином, щоб вам було комфортно. Саме головне, щоб ви відчували, яким чином активується у вас діафрагма. І, звісно, ця техніка з довдихом і з довидихом, вона розправляє максимально ваші легені. Це також необхідно для очистки легенів, тому що дуже багато токсинів виводиться саме через легені. Через те, що ми видихаємо вуглекислий газ. І, наприклад, для обмінних процесів це дуже важливо, особливо якщо ми говоримо про корекцію ваги і трансформацію тіла, особливо якщо стосується це не тільки м'язів, а і жиру. Тому саме дихальні практики, вони так ефективно працюють, якщо ви їх практикуєте регулярно. Але зараз ми більше говоримо про активацію все ж таки парасимпатичної нервової системи для того, щоб ефективно відпочивати і детоксикувати <laughs> себе, якщо можна так сказати. Тому що ефективне травлення, ефективний запуск імунної системи і саме активація сну таких гормонів, як серотонін, і таких гормонів, як мелатонін, можна досягти саме через дихальну практику. Наступна, яка мені теж дуже подобається, це практика, коли ми робимо дуже активні, такі ефективні, активні 4 вдохи і 4 видохи. І також підключаємо рухи руками. Ми робимо це ось таким чином. Це також запускає діафрагму, дозволяє нам активізувати максимально грудну клітину. І ми таким чином робимо 4 вдохи і 4 видохи. Можна робити носом, можна робити ротом. Яким чином вам буде більш зручно, в кого закладений ніс, <laughs> звісно, ми це робимо носом. Але можна спробувати вдихати носом, видихати ротом, можна навпаки, можна обидвома отворами, ну, точніше двома, два тут і один тут, трьома. Але саме головне, щоб ви увійшли в цей ритм. І ви робите ось такі рухи, можна ще додати рухи пальчиками, так, і робимо так. І також подібна практика, вона називається дихальна практика по Тоні Робінсону. Він її рекомендує підключати саме в ранішній період, коли ми тільки прокидаємося вранці, використовувати її під час праймінгу, такий якби час для себе, коли ми можемо активізувати діафрагму, лімфатичну систему, запустити легені. І так як в процесі сну ввечері, ну вночі мається на увазі, ми не так активно дихали, то можуть накопитися якісь речовини саме на виход в легенях, які краще за все виводяться саме через дихальну активність. І через те, що багато людей ведуть пасивний спосіб життя, то ця детоксикаційна функція легень, вона просто залишається неактивованою, а ще й гірше те, що ці токсини вони залягають в нижньому відділі легень, саме під діафрагмою, і можуть спричиняти хронічні різні запалення, наприклад, там, хронічні бронхіти, тому що хронічного бронхіту як такого не існує, це назва такої в'ялотекучої в'ялотекучих запалень в легенях. Ну, просто про це не будуть говорити лікарі, тому що це вже серйозні проблеми щодо МОЗа, так? Якщо є <laughs> запалення навіть хронічне в легенях, то тому подібні процеси називаються просто бронхітами, хронічний бронхіт. Але довожу до вашого відома, що бронхіт може бути гострим. І хронічний бронхіт неможливий саме через те, що бронхи постійно, навіть якщо ми не дихаємо активно, вони постійно мають такі ворсинки на епітелії, і наші бронхи постійно детоксикують. Доказом того є те, що в нас скоплюється в носу, і ми постійно хочемо його почистити. Це саме рух слизової цих ворсинок з бронхів через трахею і все, що стосується потім носоглотки. А легені не мають такої особливості, тому всі бактерії намагаються проникнути якомога швидше саме в легені, тому що там буде простіше їм залишитися через те, що багато людей просто ведуть в такому пасивному диханні. Тому активація через таку активну дихальну практику допоможе також запустити цей процес детоксикації через легені і вивільнення токсинів, особливо якщо вони накопичились в нижньому відділі. І перша практика по дихальна по Нарбекову також це допомагає зробити. Тому вибирайте для себе будь-яку, спробуйте всі, я рекомендую спробувати всі. Наступна практика по Віму Хофу, Айсмен його ще називають, в нього є ще практика закалювання. Це я також рекомендую робити не саме для закалювання, а для активації також парасимпатичної і симпатичної нервової системи, коли це треба. Вранці це може бути більш прохладний, такий холодненький душик, на вечір це більш тепленький. Тому що холодненький активізує симпатичну нервову систему, підключає адреналін, норадреналін, кортизол, все, що нам потрібно для активного руху і проводження активного дня. А на вечір тепленький, тому що це буде активізувати парасимпатичну нервову систему, серотонінчик, окситоцинчик, мелатонінчик, все, що нам потрібно для відпочинку, саме ефективного сну на вечір. Так от, дихальна практика по Віму Хофу. Це ми коли ми робимо 20-30 вдохів і видихів нон-стопом. Після цього ми затримуємо дихання на видоху. Тобто, наприклад, я зараз зроблю 10 таких активних і покажу, як закінчується цей цикл. Ну, я зробив 11. І я затримую подих. Не роблю вдиху, на видиху я затримую подих. Відчувається таке головокружіння легеньке. Ви можете спочати з 10, потім довести до 20, потім довести до 30. Потім вдих. Скільки ви можете затримати там? 30 секунд. Хвилинка. Робите вдих і затримуєте на 15 секунд. Після цього робите видих. І це рахується один цикл. Це може бути 10 вдохів, видихів, це може бути 15, 20, 30. Ну, як зазвичай, це 30 або 40. І ви можете зробити один круг, два або три. Це вже такі, да, продвинута така буде дихальна практика там, на 10-15 хвилин. І, звісно, ви будете відчувати таке поколювання навіть в кінцівках. Це нормально. Дуже важливо не робити цих дихальних практик, коли ви, наприклад, за кермом. Тому що, як ви відчуєте, ви можете, хтось вже спробував, ви вже відчуєте, що таке легеньке запаморочення. Дуже важливо бути в спокійному місці, особливо якщо ви тільки починаєте цю практику, дихальну практику. Я рекомендую робити, якщо я розумію, що у тих, у кого не було часу ні на що, <laughs> ще зараз протягом програми вам треба ще там десь взяти там 10-15 хвилин. Ну, розпочніть з декількох хвилин, але підключайте цю дихальну практику, будь-яку, яка вам сподобається, обов'язково для максимальної активації парасимпатичної нервової системи, детоксикації, активації імунітету, травлення і також ефективного сну. Мені ще подобається практика, я не знаю, хто її автор, Але мені вона подобається, я її практикую. Якось інтуїтивно мені захотілося її практикувати. Це коли я роблю вдох максимальний, і потім дуже повільний видих. І потім знову вдих і дуже повільний видих. Мені що подобається включити якусь дзен-музичку таку, знаєте, і помичати. Тобто це буде виглядати так. Можна будь-який звук, можна ом. Такі вібрації, вони називаються вібраціями очищення, напевно, через те, що вони викликають таку чистоту, скажімо так, в нашому тілі і особливо в голові, що це призводить до такого відчуття зараз, от в моменті. І тому цей звук, і коли ви видихаєте, це дуже сильно активує саме парасимпатичну нервову систему. По-перше, що діафрагма на вдиху в нас зменшується місце для серця, і ми так само можемо активувати, коли ми активно дихаємо, активувати серцеву діяльність. Саме на вдиху зменшується місце для серця, на видиху воно збільшується, і ми нібито активізуємо розслаблення, таке сповільнення роботи серця саме через такий повільний видих. І дуже класно ця практика заходить саме на вечір, коли треба розслабитися, саме такий довгий, якомога довший видих. Ви спробуйте по-різному. Я хотів просто поділитися з вами різними видами дихальних практик, щоб ви спробували різні і вибрали для себе ту, яка вам зараз от вона заходить і вам хочеться. Тому немає ідеальної техніки виконання, немає там якогось чіткого плану, як це робити. Запам'ятайте, програма оздоровлення, вона направлена на те, щоб ви максимально відчували своє тіло, відчували цей фідбек і створили такі ритуали, такі звички, да, здорові звички, які стануть вашими. І вони будуть вам заходити, ви їх будете робити регулярно. І на початку, звісно, це може бути хвилинка 2-3, декілька разів на день. І краще за все цю звичку приліпити до якоїсь звички, яка у вас вже є. Наприклад, ви любите пити каву. Перед тим, як випити каву, декілька хвилин зробити дихальну практику. На вечір, звісно, ви каву пити не будете, не рекомендовано, будете пити, наприклад, там, м'ятний чай з мелісою, там, з таке щось, або трав'яний якийсь чайок. Перед цим, як він заварюється, ви зробіть дихальну практику. Або, наприклад, ви там любите дивитися якийсь подкаст, або ще якийсь у вас там практика буде у нас читання книжки, або навіть просто почистити зуби. Ви знаєте, що ви будете йти чистити зуби, перед цим зробіть дихальну практику, або після цього. Але ви приліпіть вже нову якусь звичечку, яку ми будемо практикувати оздоровчу в цьому універсальному детоксі, до якоїсь вже звички, яка у вас існує. Це забезпечить вам максимальну ефективність втілення здорових звичок в ваше життя. Вони стануть вашими оздоровчими ритуалами, вашими звичками, які будуть вам служити багато-багато років, і ваше тіло буде оздоровлюватися. Будь ласка, пишіть запитання, будь-які коментарі, особливо ваші враження під цим відео. І будемо оздоровлюватися разом. До 100 на всі 100. Па-па!